Про діда про, та й про бабу. Жире собі, дідо з бабу, у старій халупі. Прийшла біда, бо заславла, що ж баба на руки, не бізуї здоїти коровену баба. Дід подумав, що то треба, помочі, що ж треба. Спрятав дідо трохи грошей, лише у верховену. Та й дні діду привіз доїльну машину. Баба це така рада, аж діда цілує, ану включи на явежу, як то, то помпує. Тебе, бабойка з холера лиш у одномучі. Прийде коровка і паші, та й то где у включи. Але баба діда просив, включи ту машину. А ту пепку, що віддийка, я тобі натягну. Ти здуріла, стара баба, де я цього хочу. А ти сама добре знаєш, що я сискобочу. скобочу. Але баба то є баба, щоб діда мантити. Кілько діда не упирався, мусівсь згодіти. Приселила йому пепку, як духу добені. Дріть в розетку, бігом пхає, з цікавості стігене. Їх зачином линсувати, то где дідом бодре. Виключ бабо, ту холєру, мені що ж не добре. Шла баба шукати кнопки, де виключає. Каже дідові машина ця кнопки не має, вітігла би за зарядки та в пальці щіпає. Дідо кричить, де там, бабо, Відмашені княжка. книжка, іди, читай їх і сперті, бо мені вже крешка. шла шукати, окуляри, баба шуфлядами, а вже мало шолешки ої ногами. Найшла баба окуляри та книжку у руки, ці маскалі, якщо зроб'є, то нашим на руки. Там перші їх машину носити, втирати, а як на нього бе не зупсувати, куда пальці бні в хаті єгіє заземлеті, лижні гонна баба, найти, як єгі установят. Дідом так вже змінцювала, що більша не треба. А нарешті в кінце книжки прочитала баба, ця машина з автоматом так я собі має. Дясі літри надої, дої Савасовіключає.